Уже встигли скучити за новими пригодами качка та ботана. Нещодавно Тейлор спробував себе в кількох нових професіях. Так, з педикюром незручно вийшло. Ну, ми поглянемо, що відбудеться у в'язниці далі. Адже бізнес-ідеї леді Боса не принесли жодного бажаного результату. Вибач, та ти не залишив мені вибору. Тебе звільнено. Мрія про власну справу провалилася, а все завдяки декому. А я так сподівався стати працівником місяця. Отакої. Спорт поверне мені віру в власні сили. Нумо пончику для крутих хлопців. І солодкий шерех протеїну. У цих речах уся моя натура. Романтика. Чудові були часи. Камера знову буде похмурою. Прощавай, екзотико. Настав час повертатися до сірих буднів. Хм. А я так старалася. Агов, некультурно витріщатися. Босе, не хотів би вас образити, та ви маєте кепський вигляд. Настільки вплинула невдача з коктейлями. Оце так рельєфи.
Hey!
Агов, не підглядайте! Відчуваю, що мені терміново потрібний відпочинок. Злочинці і самі якось упораються. Бувайте. Знову стану собою. Стривайте, а що буде з в'язницею? Ледь не забула. Тепер усі питання до нового керівника. Бажаю успіхів. Кінець перетворенням. Оце пощастило! Цікаво, якою ж буде його перша дія на посаді. Обожнюю владу! Так-так, директору час придбати власний костюм. Декор надихає. Заціни, розумнику, шовкова розкіш. Стильно, чи не так? Оце так причепурився. Наступний. Теж мені модний експерт. Поглянь, бракує метелика, і я майже стану тобою, тільки власною кращою версією, еге ж? Далеко до мого шарму, як до місяця рачки. Не дуже. Добре, спроба номер три. Тримайся, щоб не впасти, Майку. Пан елегантність у помешканні. Знаєш, мій терпець ось-ось урветься. Цей образ здатен підкорити будь-кого. Що скажеш, ідеально пасує, еге ж? Зі смаком у тебе, звісно ж, не склалося. Досить з мене дефіле. Не розумієшся ти в трендах. Дівчатка мені допоможуть. Жаклін, Люба! Як скажеш, командире, головоломка завжди поруч, коли навколо лише нудьга і бентега. Простіше не буває. Катастрофа! Дівчат геть ніде немає. Вітаю, від нового керівника в перший же день втекли усі працівники. Отже, я знайду нового охоронця. Уявляю, що це буде за видовище. Кличте мене законом. Молодці кандидати хутко вишукувались. Занадто розслабився рядовий. Готуй біцепс до огляду. Виконувати. Не вражений. Займатися цілодобово.
Оце я лідер. Твоє ім'я. Бел, пане. Сюди, біцепс. Що ж, тут уже інша річ. Ну ж бо, здивуй мене, претенденте. Буде виконано. Я чекаю. Хвилинку. Піддавайся хутчіше, уперте залізяко. Тримайте, босе. І на цьому твої вміння закінчуються. Мотай на вус, невдахо. Візьми. Так точно, пане. Розв'язуй. Майже вийшло. Проблеми зараз із робітниками. Біцепс до огляду. Нічого не збагну. Служу статуту в'язниці. Погляньте начальнику. Цікава подія. Викличемо маленького єдинорога, щоб він відвіз тебе на веселці, крихітко. А поки що тренуйтеся. Інвентар пасує, правда? Узагалі-то я не така вже й слабка, пане Сімонсе. Тестування армреслінгом. Давай лапу. Тужиться. Без бою не здамся. Пожалійте мої кісточки. Щоб і духу твого слабенького тут не було. Ну, ми позмагаємось. Та ти хоч трохи напружуєшся. Не пощастило. Геть з території Белла. Моя черга завдати вам гарту. Хтось надто самовпевнений. Та якщо ти просиш. Після сутички вам буде не так смішно. Почнімо. Обережно. Виявіть повагу. Намагатимуся не піддаватися. А третій кандидат налаштований серйозно. Такого опору качок не очікував. Навіть у Майка не знайшлося формули, щоб передбачити цей поворот. Трясця! Тріумф! Справа однієї секунди. Ти цілий? Просто феєрично приземлився. Та, здається, не всі деталі на місці. Вирішила дати мені настільки жорстокий урок? Отже, я успішно пройшла відбір, директоре. Отак, я вас не підведу. Догрався. Непогано спрацьовано. Від сьогодні зловмисники матимуть нуль шансів. Дякую за битву. Починаю виконання обов'язків. Ваше замовлення. Як завжди, в слушний момент. Тягніть. Приймайте свій вантаж, господарю. Невже мрія здійснилася? Можете тут поставити. Хочу сам звільнити моє любісіньке від захисного кокона. Без чаю вихідемо вкотре. Я тебе дістануся. Крокуй, правопорушнику. Пане Сімонсе, наш новий ув'язнений. За який злочин взяли? Чесно кажучи, перевів бабусю через дорогу не в тому напрямку. От і на кого він схожий. Неважливо. Чудовий результат. Дякую за службу. Рада допомогти, пане. Моторна дівчина. Чого стовбичиш? Ну ж бо вперед, процедура чекає. Дійшов до фото зі смужками. Не рюмсяй, зате для мене хоч трохи різноманітності. Поглянемо, наскільки ти харизматичний. Так годиться? Оце й нудне в тебе обличчя. Зуби так, розслабся, покажи біцепс.
Зрозуміло, достатньо могутній вигляд. В жодній енциклопедії не було інструкцій з позування. Спробуємо з різних ракурсів. Працюй на камеру. Я маю максимум веселощів в ситуації. Твій наплічник псує кожен кадр. Сам усе залагоджу. Цей баласт заважає тобі розкрити твою творчу особистість. Годі коперсатися. Трясця! Майже носом у підлогу. Може, ти цеглу вкрав? Зараз я виведу тебе на чисту воду, шахраю. Отакої. А що, як різко знадобиться формула сили тертя? Отже так, тонну в руки й в камеру. До зустрічі, босе. Сильно мене підвели, хлопці. Не дозволю, щоб якийсь зубрій мене кривдив. Перевіримо наш прогрес. Я спокійніший, коли усе йде за планом. Ботану не вдалося зіпсувати мою репутацію. Доведеться змиритися зі своїм новим будинком. Просторо. Взагалі, звідки це диво взялося? Ну, ми розвідаємо. Краще, ніж я очікував. Чудово, я Майк, або просто геній. Радий знайомству, Ден Вундеркінд. Гадаю, ми знайдемо спільну мову. О, головоломка! Можна я скористаюся? А вже ж без питань. Та що запропонуєш мені натомість? Хм, є ідейка. Сподіваюся, тебе влаштує така угода. Ось усі мої скарби. Купа нових книжок. Тепер я знаю, що рай існує. Буду займатися щоночі без упину. Щастя постукало у мою камеру. Неповторний аромат знань. А математика пахне ваніллю та стражданнями качків по всьому світу. Блаженство. Ау, ау, земля викликає Майка. Я згоден на обмін, забирай. Ідіть до мене, мої безцінні. Два вентилятори під логарифмом помножити на радіоактивний попіл і виходить, точно, житлоплощі з завдання бракує опалення. Мій перший шедевр у неволі. Стривайте, здається, геній попав у глухий кут. І що я пропустив? Забув помножити масу на прискорення. Завдай Бобу! Уклала директора. <laughs> Уявляєш? Робота легка, усе як я люблю. Настав час нагадати про свій авторитет. Науковий гурток? Дякую. Нині ж покажу тобі власноруч винайдений метод. Скоро вони потоваришували. Що? Що то вона собі дозволяє? Ще мені видали кайданки. Агов, сержанте, припиніть розмови під час зміни. Востаннє прощаю таке. Пішов собі. Термінові новини. Привіт, мене занесло до в'язниці суворого режиму. Рівняння приводять нас до нуля. Продовжимо. Y квадрат. Схоже, математика захопила в'язнів настільки, що вони забули про своє покарання. І не кажи!
Звідки цей печерний живопис? Мінус два чотириоких? Їй гаплик. Ти ж упустила декілька кримінальних елементів. Страшно й подумати, де вони вештаються зараз. Тож мінус нескінченність, у чому ми могли помилитися. Доведеться перевіряти наші обчислення від початку. Я тут ні до чого. І тут усе правильно, не посперечаєшся. Пташки майже в клітці, та я усе одно конфіскую твій девайс. Радій, злостивий. А ви, злочинна бандо, ані руш. Горизонт чистий. Заплановано важливий дзвінок. Алло, ти не повіриш. Такий малесенький прорахунок, зате завдання не безнадійне. Крихітний синус миттю виправить ситуацію. Ми ідеально спрацювалися, друже. Катити, не розбігайтеся від гіпотенузи. Уперті дітлахи. Трясця, подряпався. Варто навести різкість. До мене суперзора. Надто рано я підхопився. У вісні я став ящеркою, до того ж шанувальником шпаргалок. І я тотально збезчещений. У в'язниці орудує якийсь нелюд. Вжийте заходів. Я не сплю, охорона завжди пильнує. Уже біжу. Що тут у вас коїться? Трясця. Вирішили змінити імідж? Миленько, не час для жартів. Ого, і ти сьогодні не в кращому вигляді. <laughs> Підкачалася на дозвіллі, Рапунцелько. Навіть за ґратами не висплюсь. Сон про фізику зіпсували. Отакої, ви з якого коміксу родом чудили. Еге ж, ось і жартівник з'явився. Начуватимешся. Хлопці, зберігайте спокій, я ні в чому не винен. Настав час розплати. Благаю вас! Це зробив не він. Яка зустріч! Друзі, чи ви здогадалися, хто ця пранкерка? Пишіть свої варіанти в коментарях. І не забудьте поставити вподобайку. Па-па!